Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування смачного, пухкого, м'якого калинового пирога. Як таку смакоту приготувати? А легко і просто підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачногоПирога. Без заморочок на раз, два, три і пиріг готовий. У ємність поміщаємо 3 яйця, 200 грамів цукру, дрібку солі, 200 мл олії, 200 мл кефіру чи сметани, пів чайної ложечки соди. Все змішуємо, перемішуємо зручним для вас способом. Поступово до рідини додаємо 350 грамів пшеничного борошна, у яке додаємо 8 грамів розпушувача тіста. У приготовлене тісто додаємо 50 грамів калинової настоянки. Як ми робимо настоянку із червоної калини, у нас на каналі є відео, посилання в описі, або замість настоянки можна додати 20 мл соку калини. Розігріваємо духовку до 180 градусів за Цельсієм і поміщаємо тісто, яке вилили, у будь-яку форму для випікання. У нас кондитерське кільце, діаметр якого 22 см. І випікаємо пирога 70-90 хвилин. Це залежить від товщини тіста, від діаметру форми та від вашої духовки. І ось неймовірний аромат, смачний аромат стоїть уже на всю хату, аж слинка тече, апетитно пахне. Нам залишилося вийняти із форми пирога і подати до столу. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили. Та не забудьте підписатися на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. За бажанням Пирога можна посипати цукровою пудрою, можна його й прикрасити. То що? Ах, і смачний пиріжок! Ах, і смачний, а м'якенький. А їсиш пирога, ніби торта. Це так смачно, що словами не передати. Ах, і смачний пиріг! Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Далі буде!